Миша, миша злісний ворог. Оце збере колгосп сто тисяч тонн зерна, а як здавати в закрома родини, то є тільки двадцять. Питається, а де? А голова колгоспу сидить в новенькому Лексусі і каже, а нема, миші з'їли.
Ти яйця крав? Крав. А яблука чому по п'ятдесят? Ну так я цей, глуми мені.
Дім, скажи, будь ласка, скільки за рік вторгнення ти використав і втратив комплектів форми?
Загалом по теперішній час використано було сім, це зношено, знищено, порвано, а три втрачено. Втрачено там під час евакуації після поранення. десять комплектів форми це, це майже легко. Поміж того, в мене зараз шість комплектів форми, три з яких вже теж на підзносці.
Скажи, будь ласка, скільки комплектів форми ти отримав від частини?
Ні одного.
А чому?
Тому що я служу в тридцятій механізованій бригаді. Вони кращі. В них все є, але для нас нічого немає.
Справа в тому, що тобі не підійшов розмір, крім любові до бригади.
Ні, справа в тому, що коли я приходжу отримувати форму на склади, то мені дають носки, труси, футболки, шапку. І думаю, що я, мабуть, в цьому буду впевнено себе почувати зимою і літом.
А форма де? Ну, що кажуть?
Немає.
Миші з'їли?
Мабуть.